Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео зібрані найсвіжіші фільми 2025 року, які вже вийшли і доступні для перегляду у високій якості. Якщо вам сподобається відео, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Поїхали! Після вбивства батька Єва Макаро опиняється в стінах школи, що ховається під вивіскою кримінальної організації «Рома». Тут юних балерин вчать далеко не танців, їх перетворюють на бездоганних кілерів. Палаючи жагою помсти, через деякий час Єва вирушає в Континенталь, легендарний готель, де перетинаються шляхи найнебезпечніших кілерів планети. Саме тут вона починає полювання на тих, хто зруйнував її життя. На цьому шляху дівчині доведеться зіткнутися з елітою світу найманців, включно з легендарним та непереможним Джоном Віком. У 1929 році Фрідріх Рітер та його дружина Дора Штраух залишили Німеччину, прагнучи позбутися буржуазних принципів, які, на їхню думку, руйнували справжню людську сутність. Пара почала нове життя на Галапагоських островах, де Фрідріх планував працювати над своїм маніфестом, тоді як Дора сподівалася зцілити свій розсіяний склероз за допомогою медитативних практик. Проте їхньому відокремленому раю настав кінець з прибуттям поселенців Маргарет і Гайнза Вітмерів, а потім і самопроголошеної баронеси Елоїзи Боске де Вагнер, яка прибула сюди разом з амбіціями побудувати тут фешенебельний готель. Життя Тіма та Олівії змінюється в одну мить. Багатоквартирний будинок, у якому вони живуть, виявляється повністю оточений цегляною стіною. Ніхто не розуміє, що відбувається, паніка наростає, і щоб вибратися з пастки, Тіму та Олівії доведеться налагодити контакти зі своїми сусідами. Кожен підозрює один одного, недовіра та страх заважають об'єднатися, але тільки спільними зусиллями можна знайти вихід. Крок за кроком вони долають розбіжності, і що довше залишаються в ізоляції, то сильнішою стає необхідність діяти спільно. Енді разом зі своєю командою безсмертних воїнів знову береться за справу продовжуючи таємно захищати людство від смертельних загроз. Проте цього разу на них чекає випробування, якого ще не було. Проти них постає таємничий і вкрай небезпечний ворог, чия сила здатна похитнути самі основи існування безсмертної гвардії. Коли здається, що ситуація вже на межі катастрофи, відбувається щось несподіване. З'являється кохана Енді, яку давно вважали загиблою. Натомість повернення жінки може як все змінити, так і створити нові проблеми. Британія, кінець 18 століття. Країною мандрує японський лялькар Фудзін та його донька Торнадо. Їхні вистави подобаються багатьом глядачам, але одного разу стається жахлива трагедія. Місцева банда на чолі з Шугарменом і його сином Літл Шугаром вбивають Фудзіна, проте Торнадо виживає. Дівчина, яка з дитинства навчилася тримати в руках меч, планує помститися за батька. Вона розробляє план, як це зробити, поки банда думає, як завершити почате. Найпохмуріші часи стирають звичні ідеали, а чорно-біла мораль месників виявляється безсилою перед хаосом, що охопив світ. Намагаючись використати розгубленість влади, директорка ЦРУ Валентина Алегра де Фонтейн збирає загін з тих, хто діє без правил і не боїться забруднити руки. Натомість вона не збирається боротися зі злом. Валентина хоче одним ударом знищити тих, хто може її зупинити. Новоспечена команда не планує так просто здаватись, але Фонтейн має секретну зброю, яку недооцінює навіть сама вона. Після трагічної втрати своїх батьків брат та сестра опиняються без даху над головою. Незабаром вони знаходять притулок у домі доброї та турботливої жінки, яка, здавалося, готова дати їм ще один шанс на життя. Поступово діти звикають до нової сім'ї та почуваються в безпеці, проте незабаром відбуваються дивні події, які змушують їх насторожитись. Чим довше брат та сестра живуть у відокремленому будинку, тим більше дивацтва вони помічають у поведінці своєї прийомної матері. За її любов'ю і турботою ховаються жахливі таємниці, які можуть коштувати їм життя.
Хуан Пабло – талановитий ювелір, чиї роботи викликають захоплення в усьому світі. На виставці в Нью-Йорку він представляє колекцію, натхненну спогадами про жінку, яку він ніколи не може забути. Роки тому вони були разом, але обставини їх розлучили. Тепер, повернувшись до Нью-Йорка, Хуан стикається з примарами минулого і з несподіваною реальністю. Селія знову поруч, між ними мовчання, спогади та друга спроба на кохання, яке не мало шансу раніше. Пожирачі душ були чимось на зразок місцевої легенди в тутешніх краях. Проте все змінюється, коли починають зникати діти. Ніхто не знає про те, що сталося з ними і хто винен насправді. Тим часом за це розслідування беруться два сміливих детектива, готових відновлювати справедливість будь-яким шляхом. Незабаром стає очевидно, що пожирач душ, як і раніше, існує і регулярно виходить на полювання. Він продовжує викрадати дітей і навіть не думає зупинятися, тоді як кількість викрадених продовжує катастрофічно зростати. Лі Фонгом – юний китайський хлопчина, який разом з матір'ю перебирається жити до Нью-Йорка, залишаючи позаду важке минуле. Тут він стикається з неприйняттям однолітків, але уникає конфліктів, не бажаючи вступати в бійки. Усе змінюється, коли Лі зустрічає містера Хана, літнього майстра бойових мистецтв, чиї уроки ґрунтуються не тільки на фізичній підготовці, а й на мудрості. Разом з Даніелом Ларусо, досвідченим каратистом та учнем іншого покоління, вони починають навчати Лі Фона унікальному поєднанню стилів кунг-фу та карате, формуючи в ньому силу духу, дисципліну і повагу до суперника. На сьогодні це все. Сподіваюся, вам сподобалася добірка і ви знайшли для себе щось новеньке. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і написати в коментарях, які фільми з добірки вас зацікавили.